Так, друзі, всіх вітаємо, слава Україні! Сьогодні на ремонті така от посудомийка Hotpoint Ariston. Е, значить, що тут проблема? Кажуть, що щось так якби не набирає воду. Значить, що я зроблю? Зараз зніму бокову стінку оцю. Можливо, і дві навіть. Ну, перше оцю. Значить, що ми для цього робимо? Ой! Відкручуємо отут, отам саморіз. І отут ззаді. Тут і отам знизу. І знімемо її, щоб ми бачили там цей бачок набору води, той теплообмінник. Ну і будемо бачити, щось набирається, не набирається, що там робиться взагалі. Е, приступаємо. Так, ну що, зняв я оцю стіночку, бачите. Так, йдемо вмикати. Так, ну, наприклад, якась програма. А, тут ще й непонятно, що там світиться. Що тут вибрати, куди вибрати. Ага, друга, третя. Третя це у нас каструлі. Так, четверта, значить. Так, щось пікнуло. О, щось там. Щось там чути. О, о, щось пішов насос зливний. Ну все, чекаємо. Що тут зараз буде? У нас має піти вода. Щось там клацає, але можливо циркуляційна помпа. Так, там щось чути клацає. Я так думаю, що певний циркуляційний насос має включитися. Він не може. Так, добре. Зараз ми тоді що, знімемо ще там ту стінку, напевно. Тут, можливо, і низ знімається. Зараз я подивлюсь, що тут знімається. Як нам добратися. Ну, щось там є, якісь звуки. Щось там щолкає, але щось так якби не може запуститися. Е, зараз що провіримо перший фільтр навіть. Зараз вимкнемо з розетки і заліземо там фільтр. Знімемо ще ту стінку, оцю. І будемо вже дивитися, що, де, можливо, там якась кісточка попала просто в насос, він не може, ну, завестися.
Так, значить, тако я її перевернув. Тут є знизу люк. Бачите, зараз ми його відкриємо і будемо дивитися, що там робиться. Значить, дивіться, що тут щолкає, бачите? Оцей моторчик напрямку потоків. Чомусь він безперестанно крутиться. От, то я думаю, що там щолкає. Ну і все, і більше воно чомусь нічого не працює. Насос зливний зливає. Е, клапан я провірив вхідної води. Е, робочий. Цей клапан провірив. Не знаю. Думаю знімати двигун. Подивитися, що там робиться. Так, друзі, поставив назад цю кришку. Коротше, все там перевірив. Насос зливний, циркуляційний, клапана, там все я тен, продзвонив, все, все працює, все крутиться, нічого не забито. Е, не знаю, значить, думки такі в мене приходять тепер. Тут я дивлюся, щось тут протерло. Не знаю, не видно, напевно. Бачите, протерло тут ізолента, от вона якась висить резина, видно дроти. Можливо, щось там. Значить, тут у нас є модуль управління силовий. Йдемо, відкручуємо ці саморізи, знімаємо цю кришку, ліземо до модуля, витягаємо його, вскриваємо. Ну, дивимось туди, може якийсь жир попав, вода, не знаю. Потім вже щось поліземо ще до там того, ну, індикації модуля. Так, зняв ще плату індикації з замком. Дивіться, що тут робиться. Тут все текло, жири. Дивіться, що тут робиться. Ще до замка тут треба глянути, тут теж така сама історія. Тут, бачите, стоїть мікрік. Зараз треба глянути. Зараз перше оце якось по все повимивати, поочищати, тому я екран не показував. Бачите, що тут робиться? Дивіться. Фу. Коротше, почистимо, зараз там подивимося. Можливо, тут щось замикає, бо я вже, не знаю, перебрав вже всю, всю посудомийку. Так, дивіться. Бачите, пішла вода. Нарешті я розібрався з цією проблемою. А це я вже геркон тут провірив, клапан цей провірив, двигун провірив, е, провірив насос е, цей, е, ну, дренажний, е, провірив ось цей клапан, ось цей, знімав модуль, е, знімав е, цей модуль індикації. Коротше, е, провіряв оцей мікр, мікрік. Та, коротше, все я тут провірив, а проблема була банально в замку. Зараз я вам покажу. Так, все миє, посудомийка миє. Я думаю, чути. От видно там навіть Краплі води заскакують. Значить, в чому була проблема? Проблема була в замку. Зараз я вам покажу. Я вам покажу на прикладі від Боша. Там в замку стоїть отакий мікропереключатель. Тут кнопочка, ну вона вже тут зламана, це від Боша він поламаний. Цей, ну, мікрік називають його в народі. Мікропереключатель. Значить, коли ми натискаємо на цю кнопочку, там йде щелчок і замикає оці два контакти. Оці, бачите? І вони отам окислилися. Ну, в цьому замку я його витягнув, цей мікропереключатель, я нащолкаю, беру мультиметр, ставлю на прозвон. І воно має пищати. Коли ви замикаєте кнопку, два контакти мають, мультиметр має пищати на прозвонці. А я нажимаю, а воно не пищить, але опір показує. І, <laughs> і от така от цікава, такий випадок цікавий, бо тому що я думаю, ну а як працює зливний насос, якщо двері закрились, воно подало звуковий сигнал, що воно працює, ну тобто двері, значить, закрились, значить до замка лізти не потрібно. От тому мене, воно, воно мене так вивело, коротше, з ладу. І я поліз до нього, дивлюся, а він опір дає, але звукового сигналу нема. Там контакт якось проходить чуть-чуть, чуть-чуть не проходить. І оці власники мені говорили, що вона, ну, там за десять разів один раз може навіть і запуститися і помити посуд. Отака от історія. Коротше, я почистив ті контакти, розібрав його, він тут вскривається отак от. Ну, розбирається оця коробочка на дві частини. Я розібрав, там все почистив, там все позеленіло, оці дві фішечки, що вони були зелені, і оця фішка, яка входить сюди, теж була зелена. Я тут все нульовочкою, наждачкою почистив. Цей мікрик почистив, я вже нажимаю і беру мультиметр, і воно вже мені пищить. Два контакти вже пищать. Все, і от я поставив на посудомийку, і як бачите, результат. Все, от таке от відео поставив от ще на одну програму. Думаю, нехай ще вже так протестую конкретніше. Все, вона гріє, я вже от ставлю руку, все тепло, все миє. Ой, я думаю, що чути, як вона миє. Ось таке от відео. Все, слава Україні, пальці догори ставимо, коментуємо, підписуємося на канал.